Усім доброго дня. Зараз знаходжусь в Нідерландах. Приїхав на огляд Renault Megane, комплектація Bose 2012 року випуску, 1,5 дизель, 81 кВт на механіці. Автомобіль в хорошому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Автомобіль знаходиться на таких гарних легкосплавних дисках 17 радіусу. По технічній частині також зауважень немає. Автомобіля присутній фаркоп, передні, задні парктроніки, є шторка, багажне відділення, присутня запаска. Також у даного автомобіля присутній безключовий доступ, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Пробіг даного автомобіля 221 тисяча, пробіг оригінальний. Перевіряв за допомогою комп'ютерної діагностики, також є сервісна книжка. Був замінений комплект ГРМ з помпою. Останній у нас сервіс був другий місяць 2022 року на пробізі 216 тисяч. Автомобіля присутні два ключі. Заводиться з кнопки у нас. Є датчик світла, датчик дощу. Бачите, по перевірці все окей. Є навігація, камера заднього виду, круїз-контроль, шестиступка, електроручник.
З капотом, як ви бачите, все добре. Нічого не милося. Все сухенько. Антифриз чистий. Даний автомобіль потрібно по приїзду в Україну помити, почистити, буде досить гарне авто. Ага, також на лобовому склі присутній у нас сколик. Невеликий, проте він є. Даний автомобіль зараз буду викупляти. Він буде в наявності у нас в доступі, можливо, когось зацікавить. Ціна даного автомобіля в Україні буде складати 8900 євро. Всіх, кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там я розміщаю актуальні автомобілі, які зараз є в наявності як в Україні, так і за кордоном. Та підписуйтесь на YouTube канал, щоб першими бачити автомобілі, які я купую. Коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.